Відносно того, що Фінляндія, ну і інші країни закривають свої кордони для росіян, там перестають уже пропускати самих росіян, російські авто і таке інше. Мені здається, що це, знаєте, якби закономірна ситуація, якій взагалі не варто дивуватися, тому що Росія заслужила 100 разів це вже давним-давно. Дивіться, що відбувається. Коли ми беремо, наприклад, тему Росія і кордони Росії із скандинавськими країнами, кордони Росії з прибалтійськими і Білорусі з Прибалтикою. По суті, це одинакова ситуація, що для країн Балтики, що для скандинавських країн. Вони мають ці великі кордони з цими двома країнами. Ці країни, такі як Росія і Білорусь, до цих країн, балтійських і скандинавських, налаштовані вороже. І там от балтійські країни, Польща, вплоть до того, що починають будувати стіну і відгороджуватися. Знаєте, це, як я б назвав, цивілізаційна стіна, коли відгороджуються від варварів. І що роблять ці варвари? Вони, враховуючи те, що для них самих вже цей кордон закритий, тому що, ну, по суті, цивілізовані країни не приймають росіян до себе як там іммігрантів під любим соусом, там політичні іммігранти, релігійні, таке інше. Скажімо. Тобто цивілізований світ зрозумів, хто такі росіяни, і воно їм треба, це головна біль у себе в своїй країні. Але що роблять тоді Росія і Білорусь? Вони через свою територію налагоджують коридори неофіційної еміграції із інших країн світу, ну, в першу чергу з африканських країн. І таким чином, знаєте, от я тобі все рівно нашкоджу своєму сусіду. От я сам не можу туди заїхати до тебе на твою територію, у твою країну, і я там не можу гадити напряму. Ну, отака в них нутро їхнє. То якщо ти мене не пускаєш, ну то я тобі, як кажуть, свиню підкладу, я тобі зроблю ці нелегальні коридори через свою, вірніше так, через свою країну я зроблю повністю легальні кордони, скажімо, для нелегалів інших країн, і буду допомагати їм в сприянні нелегального переходу кордону. Для чого це потрібно? Стоїть питання, вони що, допомагають там іммігрантам із Сомалі, чи з Кенії, наприклад, чи там інших країн якихось бідних? То зрозуміло, що вони про них не думають. Вони думають, як таким чином дестабілізувати ситуацію в цих європейських країнах. Тому що уявіть собі, якщо такі тисячі, десятки тисяч іммігрантів зайдуть в ці країни, вони нелегальні, ну, це, скажімо, підвищення злочинності, підвищення нестабільності. Ну, тобто стараються максимально нагадити сусіду любою ціною. В цьому і є суть нутро Росії як країни, ну і, на жаль, більшості росіян. Тут, знаєте, нам треба реально оцінювати, з ким ми маємо справу. В дійсності світ зараз поділився, ну, так, на дві частини. От вірніше, навіть на три. На цивілізовану частину демократичну, На авторитарну, нецивілізовану, і тут лідером є от Росія, бо вона показує своє нутро, хто вони такі на самом ділі. Ну, є ця середина, яка визначається, куди ще, як кажуть, в яку сторону качнутися, чи в сторону демократії, чи в сторону авторитаризму. По великому рахунку, світ зараз стає двохполярним тільки. Демократія або авторитаризм, цивілізація або хаос, або мирне вирішення питань, або вирішення питань силою зброї, те, що вирішує право сильного. Ну, от такий сьогодні світ наступив.